Привіт усім! Німеччина дещо змінила своє бачення, який має бути контроль між Польщею та Німеччиною. І увесь зріст кричить, що вони хочуть постійний контроль. Хочу вас попросити підтримати це відео лайком. Якщо ви не підписані, то підпишіться та увімкніть дзвіночок. І, звичайно, в коментарях напишіть, звідки ви мене дивитесь, з Польщі, чи з Німеччини, чи, можливо, з інших країн. Якщо з Німеччини, то як вам перетин кордону між Польщею та Німеччиною? Бо, наприклад, на сьогоднішній день там більше поліцейських і більше стражі граничних, але постійного контролю немає. Тобто там вибірково зупиняють автомобілі, автобуси, ну і людина їде далі. А зараз Німеччина хоче посилити це і зробити постійні контрольні пункти. Глава ем ве ес Німеччини Ненсі Фезер тривалий час відмовлялася вводити постійний контроль на кордоні з Польщею. Тепер вона передумала. Міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер заявила в інтерв'ю виданню Welt am Sonntag, що планує запровадити постійний контроль на кордоні з Польщею та Чехією. Такі додаткові види контролю мають бути інтегровані за контролем усієї прикордонної зони, який здійснюється за допомогою цивільних спецслужб. Як вона зазначила, присутність федеральної поліції на кордоні з Польщею та Чехією вже посилено. Ну, я про це вже також говорив. Однак не варто думати, що після запровадження постійних поліцейських перевірок шукачі притулку не приїдуть до Німеччини. Звичайно, що приїдуть. Звичайно, що вони будуть пробувати перетнути кордон. Ну, от, наприклад, зараз між Польщею та Білоруссю і стіна, і прикордонні пункти, і військо, і страж гранична, і все одно лізуть, перелазять, перелазять, переїжджають, пробують. Що тільки вони не роблять. І її частині вдається насправді. Про міграції пише і портал головного випуску новин Тагешау німецького громадського телебачення А Р Д. За словами редакції, Польща стала новим центром переправлення нелегалів до Німеччини. Новий маршрут транспортування іммігрантів з Балкан пролягає через Польщу. Кількість нелегальних перетинів німецького кордону зросла протягом двох останніх років. Зараз поліція місячно реєструє понад десять тисяч осіб без документів та віз. Ну, тобто взагалі без документів, яким чином вони потрапили. Польща стала пересадочним центром для мігрантів, які просять притулку в Німеччині. Після проведених розмов з біженцями, з тими мігрантами, які потрапляють все ж таки до Німеччини, то потрапляють вони туди через Сербію, Угорщину, Словаччину, Польщу та Чехію. Ось так якось Німеччина в даний момент дивиться на ситуацію про те, що між Польщею та Німеччиною є збільшення поліцейських, збільшення стражі граничної, в них є спільні патрулювання, вони зупиняють автомобілі, перевіряють, перевіряють документи, автобуси, маршрутки, ну, різне, перевіряють все, але вибірково. І зараз, як бачимо, Німеччина хоче більшого контролю, тому що цей контроль щось таке дає, але біженці все одно потрапляють до Німеччини, а Німеччина зараз говорить, що їй вже бракує місця для таких біженців, нема де їх дівати, нема де їх розселити.
І хочуть вони зробити такі, знаєте, стаціонарні контрольні пункти, ну, щось, я так розумію, наподобі, що у нас є між Польщею та Україною, можливо, не так, але більше контрольних пунктів, де всіх підряд будуть зупиняти, де будуть вони стаціонарно стояти, ви будете під'їжджати і говорити, куди їдете, з якими документами, коли повернетеся. Стандартно, ми, для, ми до того звикли. Бо зараз там вибірково. Ви собі їдете і в потоці можуть якусь машину там перевірити, а можуть і не перевірити. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, ті, хто їхали з Польщі до Німеччини, могли це помітити. Чи це дасть ефект Німеччині? Я думаю, що дасть, тому що багато, багато біженців з Польщі в Німеччину переїжджають без проблем. Та от вибірково вони десь когось зацепили, знайшли і назад відправили. Але велика маса потрапляє до Німеччини через Польщу без проблем. Просто без проблем. Звичайно, це ще не остаточне рішення, але якщо про це вже говорить міністр внутрішніх справ Німеччини, про те, що вони хочуть це зробити, я впевнений, що це справа часу. Рано чи пізно це почне діяти. Ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підпишіться на канал, поставте лайк та зробіть репост, щоб більше людей про це дізналося. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу. Україна сто відсотків переможе.